Коли мої діти були маленькі, я читав їм на ніч про те, що цікаво дітям про динозаврів, наприклад. А коли доходив до цікавої частини у книжці, то робив отак. І закривав книжку, а діти кричали, а далі що? І я казав: якщо навчитеся читати, то дізнаєтеся, не навчайте дітей, давайте їм причину захотіти навчитись читати, не навчайте їх математики, дайте причину захотіти навчитися. Нині дорослі не знають, як це робити. Тому зараз діти дуже схожі і дуже мало креативних дітей, оскільки вони живуть у дуже стандартизованих умовах. Коли дітям просто в вказують на орфографічні помилки, щоб навчити, що це неправильно. То ці слова не містять інформації. Вони питають, звідки беруться діти, лелеки приносять. Ви рано починаєте брехати про Санта Клауса і клуб Мікі Мауса, і забиваєте дитячі голови дурницями, сподіваючись, що вони виростуть розумними людьми, але вони не можуть, бо оточення викривляє їхні цінності.